Добрий день! Сьогодні одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас на вулиці пасмурна погода і прохладно, тому на вулицю сьогодні не поїду. Я на вихідних вже виїжджав на вулицю, навіть відео знімав, було дуже гарна погода. Я хочу всіх подякувати за підтримку та допомогу, яку мені здійснювали і здійснюєте. Велике всім дякую. Зараз став, хочу трішки позаніматись з гантелею. Я вже показував, як я стою, як я можу тримати рівновагу, але з гантелею ще рівновагу тримати не можу. Вона сильно важка. Я кожного дня працюю з цією гантелею, як правою, так і лівою рукою. По два-три підходи роблю вправу. І ви обов'язково займайтесь, робіть різні вправи. Це дуже добре. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.